Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська трагедія. Смертоносна пилюка з ядерної печі покрила білі хати, квітучі сади, зелені ліси, засіяні поля, і вже багато років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади і хворіє серце. Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що знаходиться за 130 кілометрів від Києва. Заснований ще за часів Київської Русі, стародавній Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, яка почала будуватися на території біля красуні річки Прип'яті. Невдовзі біля атомної станції виникло ціле місто енергетиків – Прип'ять, в якому середній вік жителів у 1986 році становив 26 років. Місто швидко розбудовувалося. Відкривалися школи, дитячі садочки, лікарні, магазини. Це було місто-сад. Улюбленим місцем відпочинку залишалася річка. Ніщо не віщувало біди. Квітень завершував свою вахту в природі і мав передати її травню. В 1986 році на Чорнобильській атомній станції працювало вже 4 енергоблоки. Добудовували шостий, а п'ятий збиралися пускати в дію. Це була найпотужніша на той час атомна станція в Європі. Це мала бути гордість України. Але в історію Чорнобиль увійде назавжди як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства техногенних катастроф. 26 квітня 1986 року – чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий усьому людству. Гірка, як полин слава. Горем і болем увійшов в наше життя Чорнобиль, розділив долю людей на до і після. Безлюдні вулиці Прип'яті, покинуті школи, дитячі майданчики, колючий дріт зони. Спогади вільно або мимоволі переносять до події тієї трагічної історії. А що ж таке історія? Історія – це велике зібрання фактів і аналогій, знання яких може дати надію, що можна скоригувати теперішній час і уникнути майбутніх помилок. Саме тому потрібно добре знати про ту страшну трагедію.
А наскільки гарно ви орієнтуєтеся в подіях Чорнобильської трагедії? Дізнайтеся у цій вікторині. До речі, у відео є QR-коди, які відкривають посилання на цікаву інформацію стосовно цієї теми. Перше запитання. У якому році Чорнобильську атомну електростанцію було запущено в експлуатацію? В 1977 році, в 1970 році, в 1986 році. Правильна відповідь – в 1977 році. Будівництво станції було розпочато в 1970 році. Перший блок запущено у 1977 році, а в 1986 році вибухнув реактор. Друге запитання. До якого року Чорнобильська АЕС перебувала в експлуатації? До 1986 року, до 1991 року, до 2000 року. Правильна відповідь – до 2000 року. Енергоблок номер 4 був в експлуатації до 1986 року. Тоді сталася аварія масштабу екологічної катастрофи. Тоді ж через аварію припинили будівництво енергоблоки номер 5 та номер 6. Енергоблок номер 2 зупинений в жовтні 1991 року у зв'язку з пожежею в машинному залі. Енергоблок номер 1 був зупинений у 1996 році у зв'язку з постановою уряду України. А от реактор енергоблоку номер 3 поворотом ключа аварійного захисту 5 рівня зупинили назавжди 15 грудня 2000 року, і станція припинила генерацію електроенергії. Номер 3. Яка країна найбільше постраждала від Чорнобильської катастрофи? Білорусь, Україна, Росія. Найбільше від катастрофи на ЧАЕС постраждала не Україна, а Білорусь. На її території осіло 60-70% радіоактивних речовин. До речі, після аварії утворилась радіоактивна хмара, яка накрила не лише сучасну Україну, Білорусь та Росію, але й Югославію, Болгарію, Грецію, Румунію, Литовську РСР, Естонську РСР, Латвійську РСР, Фінляндію, Данію, Норвегію, Швецію, Австрію, Угорщину, Чехословаччину, Нідерланди, Бельгію.
Польщу, Швейцарію, Німеччину, Італію, Ірландію, Францію, Велику Британію та інші. Запитання номер 4. Який рівень небезпеки за міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС присвоїли Чорнобильській катастрофі? Перший рівень, 10-й рівень, сьомий рівень. Правильна відповідь – сьомий рівень. Це найвищий рівень небезпеки, який спричинив важкі наслідки для здоров'я населення і для довкілля. До слова, сьомий рівень небезпеки також присвоїли аварії на АЕС Фукусіма номер 1 у Японії, яка сталася у 2011 році внаслідок землетрусу. Запитання номер 5. Інформація про радіацію прийшла з України, Швеції, США. Правильна відповідь – з Швеції. Інформація про радіацію прийшла Форсмаркської АЕС 1100 кілометрів від місця аварії в Швеції, коли на одязі співробітників 27 квітня було знайдено радіоактивні частинки. Після пошуків витоку радіації на самій АЕС стало зрозуміло, що в західній частині СРСР існує серйозна ядерна проблема. З якого року туристам дозволено відвідувати Прип'ять і Чорнобиль? З 1998 року, з 2011 року, з 2006 року. Правильна відповідь – з 2011 року. Сьоме запитання. Який радіус зони відчуження? 60 км, 40 км, 30 км. Навколо реактора створили спеціальну зону з радіусом в 30 км, відому як зону відчуження. Більше 100 тисяч чоловік були евакуйовані з цього району. Восьме запитання. В атмосферу через аварію потрапило 50 мільйонів кюрі радіоактивних матеріалів. Ця сума дорівнює наслідкам вибухів скількох атомних бомб, які в 1945 році скинули американці на Хіросіму? 50, 100, 500.
Правильна відповідь – 500. Поширення реактивного матеріалу було настільки масштабним, що радіоактивні дощі випали по всій Європі, навіть в Ірландії. У який колір потужний витік радіації пофарбував ліс неподалік Чорнобильської АЕС? Срібний, жовтий, рудий. Це рудий ліс. Близько 10 кілометрів квадраті території дерев, прилеглих до Чорнобильської АЕС, які взяли на себе найбільшу частку викиду радіоактивного пилу під час вибуху реактора в 1986 році, отримали саме рудий колір. Висока доза поглинутої радіації призвела до загибелі дерев, переважно сосен, і забарвлення їх в буро-червоний колір. Під час робіт з дезактивації території ліс було знесено бульдозером і поховано. Територія лісу вигоріла під час лісових пожеж в Чорнобильській зоні у квітні 2020 року. Запитання номер 10. Яким було перевищення максимально допустимого радіоактивного опромінення, що зазнали працівники станції та ліквідатори аварії? У 8 тисяч разів, у 5600 разів, у 500 разів. Правильна відповідь – у 5600 разів. Запитання номер 11. Який відсоток радіоактивних речовин із четвертого реактора заховано під саркофагом ЧАЕС? 95%, 50%, 85%. Правильна відповідь – 95%. 29 листопада 2016 року було завершено насування конфаймента. Зрештою, новий саркофаг запустили в експлуатацію у липні 2019 року. Викид яких ізотопів стався при аварії на ЧАЕС? Уран та плутоній, торій та калій, тритій та вуглець 14. Правильна відповідь – уран та плутоній. В результаті аварії стався викид в навколишнє середовище до 380 мільйонів кюрі радіоактивних речовин, зокрема ізотопів урану, плутонію, йоду 131, цезію 134, цезію 137, стронцію 90.
Ця катастрофічна аварія трапилася при плановому відключенні реактора, що тривало всього 20 секунд. А який у вас результат? Напишіть в коментарі. Якщо у вас 0 балів, то це нульовий результат. Якщо ви набрали від 1 до 3 балів, то це низький рівень, ви повинні краще вивчати цю проблему. Якщо ви набрали від 4 до 6 балів, це середній рівень, але можна знати набагато краще. Якщо у вас від 7 до 9 балів, це достатній рівень. Якщо у вас 10 або 11 балів, то можна вас привітати. У вас високий рівень. А якщо ви набрали 12 балів, то це найкращий результат. Ви молодець. Презентацію можна скачати за допомогою QR-коду.